Оце все 31 рік.
А, оце все пропало, викинули і все.
Викинути на сміття. Краялася у неділю серце, тому що треба було викинути всю бібліотеку. Соромно показувати, але це правда, що у нас є.
Минуло вже більше місяця.
Так.
Що змінилося за цей час?
Нічого не змінилося. Змінилося, втратили сон, втратили багато сил, тому що це дуже фізично, дуже тяжко це робити. Бачите, що гриби ростуть. Ну, хочеться щось спасти, є надія, що спасти, ну, спасається тільки посуд, колись я його вимию, більше нічого.
Добрий день.
Добрий день.
Давай зелену
Мы ждем, нам это уходить?
Ні, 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 ні.
Подожди, вас сейчас фотографируют. Сейчас я вас фотографирую.
Ми вам покажемо.
Ми вже просто мені щойно
Так, шоколадку.
Ні, ну просто ми вам показуємо реалії нашого життя. У нас було на момент підтоплення 350 людей. Потім за підтоплення було, і ми виїхали всі. І через 2 дні ми зробили такий штаб уже в центрі міста, ми продовжуємо працювати.
Після підриву Каховської дамби ще більше місяця тому тут неможливо було пройти. Зараз вже вулиці всіяні сміттям, тут побутові матеріали, речі, також будівельні матеріали. За останній тиждень комунальники та волонтери вивезли звідси з Корабельного району понад 1000 тонн сміття.
Були на острові, ну там дуже стріляють. Це сюди відправили. Тут вроді тихіше, ну, тут таке. Бо там працювали, і там і в техніку прилітало, осколки, і бронежилети прилітали, так нас звідти забрали. І скупчення людей, і дрон літає, все, і через деякий час починають обстрілювати.
Людям же ж треба допомагати.
Людям, да, треба допомогти.
Всі ж наче люди однакові.
Да.
У нас набагато тихіше і взагалі ми ще не знаємо, що це таке.
Да. По сравнению, що тут люди пережили, то
Тепер уже знаємо, бачимо. Будемо їздити далі.
Не страшно?
Ну, а люди ж тут живуть. Живуть, всім страшно.
страшно, всі, ну а що? До цього не можна привикнути.
З командою військової адміністрації ми приїжджаємо у село Садове, що на Херсонщині. Тут Інгулець впадає у Дніпро. Після підтоплення близько 80 будинків залишаються пошкодженими.
Тут у нас і наводнення, і прильоти, тут у нас все до кучі. Спочатку наводнення було, ось ж вода, де часи, бачите, ось без 20 сім вода як піднялася по часи. І все, це все затопило, все було затоплено.
Давайте все-таки ми, мабуть, поїдемо.
Попадало все, перестінки попадали, каміння із стінок оце повипадало, оце ми все видовбуємо, глину видовбуємо. Дах уже сідає, трошки попідпирали, будемо далі підпирати, щоб не впав зовсім. Це так і живемо. А що нам остає? Сили і натхнення у мене беруться тільки раді того, щоб мені забрати мою маму паралізовану. Бабушка не балакає, не чує, все время у неї ішемічний інсульт. І вона лежить, і вона все время плаче, відказується від їди, не їсти нічого не хоче, не хоче ліки приймати. І все время плаче, плаче і плаче. Тобто бабушка хоче додому.
То есть там что-то надо поделать, да?
Перевести її додому, бо вона там плаче, а я тут плачу.
Що ж ви будете робити? А що будемо робити? Не будемо же ж лягати і ждати, поки здохнемо? Ні. Значить що, хату повимивали, повичищали, треба що-то ж робити, щоб до зими ж в неї селитися, щоб було б де жити.